Доброго дня, малята! Навесні, коли пригріває сонечко, з'являється молоденька зелена травичка, а також починають квітнути квіти та дерева. Ось погляньте на цю картинку.
Це квітуче дерево називається вишня. Зазвичай воно має стрункий стовбур, багато дрібних гілочок та безліч біленьких, а можуть бути і рожеві квіточки. Там, де були квіточки, влітку будуть ягідки, вишеньки, тому не можна ламати гілочки дерев.
Малята, давайте разом з вами вивчимо віршик Грицька Бойка «Вишенька». Ранньою весною в нашому садку я сама садила вишеньку струнку. І шумить листвою вже така, як я, від всіх найкраща, вишенька моя. Про що йдеться в цьому віршику? Коли дівчинка садила вишеньку? Так, ранньою весною. А що сталося з вишенькою? Вона виросла. А зараз давайте закріпимо наш віршик за допомогою мнемотаблиці.
Ранньою весною в нашому садку я сама садила вишеньку струнку. І шумить листвою вже така, як я, від усіх найкраща вишенька моя.